Вітаю! У попередніх лекціях ви ознайомились із різними типами загроз. Зараз починається більш практична частина курсу, у якій ми будемо розглядати основи, основні способи захисту у сучасному інформаційному світі. Звісно, ми не можемо оминути тему антивірусного програмного забезпечення. Яким був перший антивірус? Очевидно, що на момент появи перших вірусів ніякої антивірусної індустрії у світі не існувало. Не було антивірусних лабораторій. Як наслідок, перші антивірусні програми були створені тими ж любителями, одиночками-програмістами, подалі якісь антивірусні компанії ще на той момент не антивірусні, а ті, які розробляли софт, створювали перші утиліти. Це були консольні сканери. Зараз багато користувачів навіть не дуже добре знають, що таке консоль, але ви могли часто бачити її у кіно. Консоль – це коли на чорному екрані є певні білі рядки, на яких друкується певний текст. Нема ні кнопок, ні мишей, ні графічних інтерфейсів, ані вікон чи діалогів. Для того, щоб запустити антивірус, потрібно було знати спеціальні команди. Перші антивірусні, антивіруси, звісно, не захищали комп'ютер у режимі реального часу. Не перевіряли інформацію, не перевіряли всі файли, які ви запускаєте. Його необхідно було запустити з певною командою «Проскануй таку-то папку», «Перевір такий-то диск». Після чого антивірус перевіряв диск один раз, показував, чи є у заданому діапазоні віруси, і якщо потрібно було, лікував чи видаляв файли, на цьому його робота була завершена. Далі користувач продовжував працювати в системі і якщо знову хотів перевірити файли, мав знову запускати антивірус і задавати діапазон пошуку. Віруси були не сильно популярні і антивірусами у щоденному режимі, як зараз, ніхто не користувався. Їх запускали лише тоді, коли була явна необхідність і вже точно було зрозуміло, що комп'ютер заражений вірусами. Перші антивірусні програми детектували дуже мало вірусів. Це були одиниці чи десятки загроз. Ви могли завантажити антивірус, який міг би виявити лише тридцять загроз, і це було нормально. Звісно, почали з'являтися багато маленьких антивірусів, які детектували не так багато, але різних вірусів. І було нормально закачати собі шість-сім антивірусів одразу, як любительських, так і професіональних, і кожен із них перевірити певний файл. І вірогідність, що вірус е, знайде лише один із них, була досить висока. На відміну від ситуації зараз, коли всі антивіруси детектують близько дев'яносто дев'ять відсотків вірусів, і різниця між ними зводиться до одного відсотка, а також до швидкості додавання загрози в бази. Далі антивіруси почали розвиватись разом з операційними системами та технологічною частиною комп'ютерів.
У більш е, потужних комп'ютерах у антивірусів з'явилось набагато більше можливостей. Антивіруси почали автоматично запускатись із стартом операційної системи. Вони почали контролювати роботу програм, контролювати доступ до файлів. З появою глобальної мережі антивіруси почали додавати відповідні фільтри, які перевіряють веб-трафік, електронну пошту, перевіряють файли, які передаються по локальній мережі і так далі. Чим більше технологій зв'язку з'являлось, чим більше потужності набував комп'ютер, тим більше різних функцій впроваджували в антивірусну програму. Сучасна антивірусна програма є антивірусом, можливо, лише на двадцять відсотків. Врешті вона займається іншою діяльністю. Тобто, що таке антивірус? Ми звикли до того, що в антивірусі має бути встановлений фаєрвол, захист мережі, хоча спочатку це не є антивірусною задачею, це інший модуль. В антивірус часто вбудовують функцію батьківського контролю, хоча знову ж це не пряма функція антивірусів. Також в антивірус вбудовують різні утиліти по оптимізації роботи комп'ютерів, вбудовують інші додаткові модулі, безпечні браузери, менеджери паролів, інші додаткові утиліти. Тобто антивіруси перетворились на універсальні комбайни, які виконують усі функції, пов'язані хоч якось із захистом інформації. Але ми називаємо ці програми у широкому сенсі антивірусами, хоча кожен із них має свої індивідуальні назви: Internet Security, Total Security, Mega Security. Тобто розробники розуміють, що це не просто антивірус, і їм потрібно давати інші назви, особливо з точки зору маркетингу. Але для користувачів це все залишається загальною назвою антивірус. Основні технології захисту. Із самого початку появи антивірусних програм програмісти зрозуміли, що вірус потрібно детектувати по певній характеристиці. І оскільки спочатку віруси були досить е, незначними і володіли достатньо унікальним кодом, досить логічно стало обирати так звану сигнатуру. Що таке сигнатура? Сигнатура – це послідовність байт у певній програмі чи контрольна е, хеш-сума якогось блоку програми, яка характеризує його. Тобто антивірус знаходив у програмі якийсь певний шматок коду, який був характерним лише для певного вірусу, і якщо такий шматок був знайдений в певній програмі, то вважалось, що програма заражена цим вірусом, або вона є троянською програмою чи рекламним модулем. Сигнатура може розглядатись у більш широкому сенсі. Це слово пішло від англійського signature – підпис. Тобто унікальна послідовність е, ланцюг інформації, яка характеризує певну загрозу. Це може бути і алгоритм, певна послідовність байт, може бути контрольна сума, сигнатура поведінки програми у системі. Але суть в тому, що все це коротко ми називаємо сигнатурним пошуком. В чому проблема сигнатурного пошуку? Для того, щоб створити сигнатуру для певного вірусу, потрібно, щоб він був у вірусній лабораторії. Не можна створити сигнатуру для вірусу, якщо його ще немає, оскільки немає такої, тієї унікальної послідовності, яку можна додати у вірусну базу.
Це основна проблема сигнатурного детектування вірусів. З іншої сторони, у сигнатур є перевага. Якщо антивірус за допомогою сигнатури знайшов вірус, значить, він знайшов у файлі чітку послідовність, характерну для певного вірусу. Він може назвати цей вірус. По цьому імені можна знайти опис, що ця програма робить. А виходячи з цього, можна знати, як даний вірус нейтралізувати, які операції потрібно зробити, як шкідливу, е, які шкідливі функції він виконує і як можна виправити їх наслідки. Тобто сигнатура характеризує якийсь конкретний вірус і дає переваги у подальшій її обробці. Стало очевидно, що боротися з вірусами лише за допомогою сигнатурного аналізу неможливо, оскільки якщо ви сьогодні оновили вірусні бази і вони у вас найновіші, а завтра з'явиться новий вірус, то його не зможе детектувати ваш антивірус. Тобто виходить, що антивірусна програма постійно перебуває позаду. Як часто ви б не оновлювали антивірусні бази, все одно існує ймовірність, що до вас потрапить загроза, для якої ще не створена сигнатура, через те, що загроза ще не була оброблена антивірусною лабораторією вашого антивірусу. Звісно, це зрозуміли і розробники антивірусних програм, тому ламали голову над новими технологіями. Наступною технологією, яка з'явилась досить давно, є евристичний пошук. Зараз ця технологія використовується в антивірусних програмах на рівні з сигнатурними методами. В чому заключається сенс роботи евристичного аналізатора? Само собою, що у вірусів є, крім унікальних характеристик, певні загальні властивості, певна модель поведінки, яка їх характеризує, якісь особливості, які характерні для шкідливих програм і не характерні для звичайних програм. Власне, евристичний аналізатор аналізує код програми, знаходить в ньому певні закономірності, характерні для різних класів шкідливих програм, і на основі цього приймає рішення щодо можливості визначення програми шкідливою чи ні. Часто антивірус може вам так і сказати, що можливо дана програма є шкідливою чи є підозра, що даний файл заражений таким-то вірусом. Буде формулювання «даний файл є підозрілим, можливо, в ньому є такий-то вірус». Сенс у тому, що евристичний аналізатор не знає точно, який це вірус, не знає точно, чи вірус це. В чому плюс евристичних аналізаторів? Вони дозволяють визначити загрози, які ще не були додані у сигнатурні бази. Тобто фактично нові, ще невідомі загрози. Навіть якщо у вас не було можливості давно оновити вірусні бази, евристичний аналізатор зможе заблокувати загрози. Які недоліки евристичного аналізатора? Перш за все, це вірогідність хибного спрацьовування. Евристичний аналізатор може знайти у програмі певну підозрілу діяльність, але її наявність ще не робить програму шкідливою. Можливо, програмісти використовують при програмуванні програми схожі методи з тими, які використовують зловмисники. Тобто евристичний аналізатор теоретично може помилитись, причому з досить великою долею вірогідності.
Звісно, антивірусні лабораторії намагаються боротися з цим, і, мабуть, це є стримуючим фактором. Більшості е, програмістів достатньо просто написати такий аналізатор, який би е, зміг легко детектувати всі троянські програми. Але є одна проблема. Разом із троянськими програмами е, половина звичайних програм також буде маркована як троянські. Звісно, логіка роботи антивірусних компаній заключається в тому, щоб не нашкодити користувачу. Одне хибне спрацьовування гірше, ніж тисяча пропущених вірусів, оскільки хибне спрацьовування може заблокувати роботу системи в цілому, заблокувати роботу якоїсь масово використованої програми і так далі. Власне, це і є стримуючим фактором рівня розвитку евристичних аналізаторів. Можна було б детектувати і більше, однак тоді будуть хибні спрацьовування, це створює певний поріг детектування.